Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про денатурацію білків та її значення у кулінарії. Білки – високомолекулярні органічні сполуки, які становлять основу структури клітин і тканин, беруть участь у метаболізмі, обумовлюють процеси росту, розмноження та постійного самооновлення організму. А ще це важливі компоненти продуктів харчування. Вони зустрічаються у яйцях, м'ясі, рибі, молоці та багатьох інших продуктах. Одна з основних властивостей білків – їхня здатність під впливом різних факторів змінювати свою структуру і властивості. Процес порушення природної структури білків, який супроводжується розгортанням поліпептидного ланцюга без зміни його первинної структури, називається денатурацією. Як правило, денатурація має незворотній характер. Проте на початкових стадіях денатурація за умови припинення дії факторів, що спричинюють цей процес, білок може відновити свій початковий стан. Денатурація – це процес, при якому білок змінює свою структуру під впливом температури, механічної дії, дії ультразвуком, ультрафіолетових і іонізуючих променів або хімічних речовин. Коли ми нагріваємо білки, їхні молекули розгортаються та змінюють свої властивості. Подивіться на цей приклад. Сирий яєчний білок прозорий, а під час нагрівання стає білим і твердне. Це і є денатурація. Денатурацію можна викликати не лише нагріванням. Якщо додати лимонний сік у молоко, білок згортається. А при збиванні яєчного білка відбувається механічна денатурація. Білок змінює структуру та перетворюється у піну. Процеси денатурації білків відіграють велику роль у технологічних процесах харчових продуктів при їх тепловій обробці. Формування м'якушки хліба, варка сусла з хмелем, бланшування плодів і овочів крутим кип'ятком чи парою, кип'ятіння молока, кулінарна обробка м'ясних і рибних продуктів зв'язані з денатурацією білка. Завдяки цьому процесу ми можемо змінювати текстуру, смак і зовнішній вигляд продуктів. Без цього процесу ми не могли б приготувати омлет, варене м'ясо чи запечену випічку. Отже, розуміння денатурації білків допомагає нам краще контролювати процес приготування їжі. Правильна теплообробка дозволяє зберегти смак і корисні властивості продуктів. Але для живих організмів у переважній більшості випадків денатурація несе негативний вплив, тому що білки, які виконують найважливіші і найрізноманітніші функції в організмі, втрачають свої властивості, що веде до зупинення життєдіяльності і навіть загибелі організму. Одним із таких факторів є хімічний – дія спирту або ацетону на білкову молекулу, що може призвести теж до денатурації молекули. Бережи себе, обирай життя.